Всім привіт! Мене звуть Поліна, поруч зі мною Марія. Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми поговоримо про вищу освіту, а точніше про те, чим відрізняється вища освіта зараз від тої, яка була двадцять років тому. І почати я хочу з того, що я навчаюсь в Інституті журналістики на спеціальності журналістика, освітня програма, реклама та зв'язки з громадськістю. А де навчалась ти?
Я навчалася в Луганському державному інституті культури і мистецтв на спеціальності менеджер, менеджер соціокультурної діяльності і закінчила інститут у дві тисячі дев'ятому році.
Угу. І як тобі взагалі навчання, що ви вивчали?
Ой, мені дуже подобалось моє навчання. Це було дуже цікаво, по-перше, тому що інститут культури і це творчий е, вуз, ти навчаєшся поряд з дуже цікавими людьми, це актори, це танцори. І викладачі теж були достатньо творчі люди з креативним підходом до навчання, тому ну, нам взагалі не було нудно. Це було достатньо цікаво. І хоча ми отримували спеціальність економічного спрямування, у нас дуже багато було предметів культурного спрямування, і це поширило мій кругозір досить добре.
Угу, це дуже круто. Мені здається, що мені б теж таке було цікаво, але я вже обрала свій напрямок, тож ось. І ще, до речі, я знаю, що ти отримувала диплом спеціаліста. А чому ти не вступала в магістратуру?
Ну, тому що в мій час магістратури просто не було.
Ого.
Так вийшло, що ми вступали в інститут, нам казали, що наша освітня програма буде на, розрахована на п'ять років, але коли ми закінчили четвертий курс, нам видали диплом бакалавра.
Угу.
Але ми продовжили навчання на п'ятому курсі і вже через рік отримали ще один диплом, це був диплом спеціаліста. І ми були останній випуск, хто отримав дипломи спеціаліста, після нас вже ввели у цю систему з магістратурами.
А тобто ви не здавали якісь іспити перед тим, як вступати на п'ятий курс?
Ні, ми просто продовжили навчання.
Угу. Просто у нас зараз так, що е, у нас три роки, десять місяців – це бакалаврат, і потім ще або півтора, або два роки магістратура. І перед тим, як вступати на магістратуру, нам треба здати екзамен, по-моєму, він є, він називається, але я ще точно не знаю. Ось. І взагалі, до речі, я хотіла ще поговорити про вступ. Як ви вступали, що ви складали?
Ми складали вступні іспити, причому в кожен окремий заклад вищої освіти потрібно було очно здавати різні іспити. І якщо ти, наприклад, вирішив вступати в заклади, один в Києві обрав, один в Дніпрі, а третій взагалі в Луганську, то треба було так розрахувати час, щоб ти встигав на всі іспити у всіх вузах, а якщо вони співпадають, то від якогось навчального закладу треба було відмовитись і робити вибір, куди ти хочеш вступати, щоб встигнути приїхати на той іспит.
Угу, я зрозуміла, бо у нас Останні ось ці три роки війни ми складаємо національний мультипредметний тест. Це як альтернатива ЗНО. Ось, і ми складаємо всі одне і те саме, тобто всі складають обов'язково українську мову, історію і математику. Ось, і четвертий предмет там іде на вибір. Я вибрала, наприклад, англійську мову. Ось. І, тобто, за ось цим, за результатами ось цього національного тесту ми можемо подати документи в будь-який університет, нам не потрібно під, підлаштовуватись якось під кожну спеціальність. Ось.
Я вважаю, що це дуже круто і дуже зручно. По-перше, ти менше нервуєш. Ну, звісно, ви нервуєте, коли здаєте Ен Ем Те, але це ви один день перенервували і здали, і потім вже не хвилюєтесь щодо того, чи встигнете ви на іспит, чи не встигнете.
Угу. Да.
Ну, я вважаю, що це набагато краще стало порівняно з тим, як було у нас.
Да, я згодна з тобою. І, до речі, я ще знаю, що у вас була інша система оцінювання та п'ятибальна.
Да, ми навчалися ще по п'ятибальній системі оцінювання. Причому ми повинні теж були отримувати оцінки за семінарські заняття, а за лекційні заняття нам треба було просто отримати відвідування.
Угу.
Ну, тобто, якщо ти був присутній на лекції, то тобі її зараховують. А на семінарському занятті було недостатньо просто бути присутнім, треба було проявити активність, і тоді тобі ставили оцінку.
У нас зараз стобальна система, також є ось ці, якби, розгалуження на добре і відмінно, але все одно оцінка виставляється в атестат не п'ять, чотири, а сто і так далі. Ось, і я бачу, що ця, ця тема цікава, і вона потребує набагато більше, ніж п'ять хвилин для обговорення. Тож ми на цьому будемо закінчувати. Ось, до нових зустрічей, всім пока!
Пока!